Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці Студія управління часом BogushTime з нашими традиційними етерами від тренерів. Сьогодні з вами я, Данченко Юлія. І сьогодні будемо говорити з вами про гармонію, про те, як навести гармонію в житті і будувати своє життя, свої плани таким чином, щоб перестати жити лише роботою. Тож, взагалі, чому виникла така тема, чому виникла така ідея? Дуже часто до нас приходять випускники, приходять потенційні клієнти, і вони скаржаться на те, що в їхньому житті не вистачає гармонії, що вони зосереджені на якійсь одній сфері життя, а інша сфера життя проходить повз. І потім з часом, коли вони дивляться, вони бачать, що вони втрачають якісь можливості, що вони мають не той рівень здоров'я, про який вони мріють, що стосунки в сім'ї з родиною у них не на тому рівні, на якому вони хотіли, що вони упустили якісь можливості кар'єрного зростання. Тож сьогодні я хочу вам розказати, як саме технологія прицільного тайм-менеджменту допомагає навести гармонію у різних сферах життя. Ну, почнемо з того, що згідно нашої технології, технології BogushTime, ми виділяємо шість основних ключових сфер життя. І ці шість ключових сфер життя – це перше, це ваше фізичне тіло, тобто це ваша фізична сфера, це ваше тіло, це ваше помешкання, в якому ви живете, це будь-які турботи, які пов'язані саме з забезпеченням того, щоб вашому тілу було комфортно, затишно жити, щоб ви відчували себе здоровим, енергійним. Наступна сфера – це особистісна сфера. Тут ми говоримо про те, щоб ви розвивалися як особистість, щоб ви навчалися чомусь новому. Все, що вам збага... вас збагачує, все, що робить ваше життя цікавим, все, коли ви дізнаєте щось нове, якось впроваджуєте в своє життя, і від того вам стає цікавіше жити, все ми відносимо сюди, в особистісну сферу, щоб ви розвивалися як особистість. Наступна сфера – це наша сімейна сфера. Сюди ми відносимо стосунки. Стосунки з нашими рідними, близькими людьми, стосунки з нашими дітьми. Це все відноситься до сімейної сфери. Будь-які задачі, які ви плануєте, ви відносите саме туди. Наступна сфера – це сфера ваша робоча або бізнес-сфера. Сюди ви відносите будь-який ваш розвиток кар'єрний, побудову власного бізнесу, розвиток як професіонал. І якщо навчати особистість ми відносимо до особистісної сфери, то от саме навчатися і зростати в професійному рівні, це ми відносимо до нашої е, бізнес-сфери, до нашої робочої сфери. Але якщо ви вирішили прийти на цей етер стосовно гармонії і як перестати жити лише роботою, то, звісно, я так розумію, що якраз в цю сферу ви найбільше і направляєте свою увагу. Сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб не тільки ця сфера переважала в вашому житті. Наступна п'ята сфера – це сфера ваших принципових речей, або ще ми її називаємо духовною сферою. Сюди ви відносите всі будь-які ваші задачі, які ви відносите до того, щоб розвиватися як духовна, духовна, духовна істота. Так? І остання сфера – це наша суспільна сфера. Сюди ви відносите будь-які будь-які події, які вам потрібно робити, тому що на вас впливає соціум. Всі ми живемо в соціумі, і інколи відбуваються якісь свята, які ми повинні враховувати в нашому, в нашому розкладі. Іноді відбуваються якісь події, пов'язані з тим, що ви хочете внести вплив на ваш соціум, волонтерська діяльність, донат на Зе Се У. Все ми можемо віднести в цю сферу, тому що ми живемо в суспільстві, ми хочемо, можливо, якісь закони, нововведення. Коли ми дивимося новини, перевіряємо. Перепрошую, у нас повітряна тривога. Але я сподіваюся, вона вам не дуже буде заважати мене чути. Тож продовжимо. Я сказала, що є шість ключових сфер життя. Це фізична сфера, це сімейна сфера, це е, особистісний розвиток, це ваша робота, це е, духовний розвиток або принципові речі. І остання – це суспільна сфера, яка відноситься до соціуму. І що ж стосовно гармонії? Щоб навести гармонію в житті, тут я хочу звернути вашу увагу на один такий момент. Дуже часто люди хочуть жити в балансі. Тобто от є таке поняття, як баланс. Але дивіться, коли ми говоримо про баланс, то це про те, як балансувати. Тобто ви нібито живете своє життя і боїтеся не упасти, боїтеся якось десь щось, якщо ви не е, свій розклад не складете таким чином, щоб там було все-все-все. І якщо тільки щось ви пропустите, то відразу ви будете відчувати дискомфорт, що ви десь впали, оступилися і щось не так.
І баланс – це про що? Щоб був максимум скрізь. Але гармонія, гармонія, вона не про те, щоб був максимум скрізь, щоб ви максимально вкладалися в кожну сферу. Тут треба враховувати, що в різні цикли вашого життя у вас може домінувати різна якась сфера життя. І якщо ви бачите, що ви навели порядок у вашій роботі, що у вас там все добре, що ви вже там відчуваєте оцей стан переможця, що у вас там все добре, подивіться, а яку ще сферу вашого життя ви хочете направити увагу. І це дуже робити комфортно в рамках місяця. Коли ви берете ваш планувальник, виписуєте всі ваші задачі на місяць, які ви хочете зробити. Це ви можете робити навіть потоково. Ви можете просто сісти і написати собі. Взагалі, чим більше діапазон часу ви візьмете, чим, тим краще. Ви можете робити так само в рамках року. Але в рамках року тут важче, тому що вам треба буде дуже багато якихось справ запланувати. А от в рамках місяця це дуже комфортно і зручно зробити. Ви берете всі завдання, які ви хочете зробити, ви виписуєте їх потоково і потім розставляєте їх у різні сфери вашого життя. І дивитеся, як їми жонглювати, маневрувати, як їх розставляти в своєму щоденному розкладі, щоб дійсно оцього всього досягнути. І коли ви подивитеся отак більш масштабно, більш ширше на картину свого життя, то ви побачите, що які ще ресурси часу ви маєте, куди ви ще можете які задачі розмістити. Тобто, дивіться, перше, на що треба звернути увагу, чому людям дуже часто не вистачає е, сил і енергії навести гармонію у своєму житті. Тому що дійсно дуже часто так буває, що ви настільки сфокусовані на вашій роботі, що ви настільки багато задач там е, набираєте, що потім у вас просто не вистачає сил і енергії для того, щоб зробити щось інше. І ви жертвуєте якимись своїми от такими більш власними справами і іншими, з інших сфер. І тому ви кажете, краще я просто відпочину, або на вихідних краще я просто поваляюся і взагалі нічого не буду робити. Тому що тут треба враховувати? Коли ви плануєте свій день, користуйтеся будь-якою технікою. По-перше, звісно, треба робити те, що ми говоримо в компанії BogushTime. Складати ваші списки завдань не просто складати, що ви сьогодні будете робити, а обов'язково оцінювати ваші завдання по часу, скільки вони будуть займати будь-яка задача.
І об'єктивно дивитися, чи взагалі двадцять чотири години вам вистачає для того, щоб зробити оте все, що ви сьогодні собі запланували. Якщо ми говоримо це в рамках роботи, то ви виписуєте всі свої робочі завдання і дивитеся, чи вистачає вам восьмигодинного вашого робочого дня, щоб виконати оті всі завдання, які ви сьогодні запланували. І тут обов'язково не забувайте виділяти час на форс-мажори. Тобто треба закладати і в робочий час, час на форс-мажори двадцять відсотків, і взагалі протягом двадцяти чотирьох годин рекомендуємо двадцять відсотків закладати на форс-мажори. Тобто це вільний ваш час. І якщо щось трапиться, ви будете спокійні, це не буде вас вибивати з оцієї, вибивати в стан дисгармонії. А якщо щось не трапиться, то ви виконаєте щось інше, можете собі написати якусь таку пріоритет, непріоритетну задачу на всяк випадок, яку ви будете виконувати, якщо цього не станеться, тобто якщо не станеться форс-мажор. І коли ви ось так подивитеся в першу чергу, чи вистачає взагалі вам двадцяти чотирьох годин для того, щоб все виконувати. Коли ви, по-друге, ще тут друга рекомендація. Ви, ми дуже, як правило, часто робочі завдання плануємо. Тобто робочі завдання ми розуміємо, що це треба виконати, як правило, у нас це обіцянка перед нашими керівниками, перед нашими колегами. І робочі завдання ми завжди виконуємо. І ми їх плануємо. А от що стосується особистих задач, то тут особливий фокус уваги варто тримати. Тут особливо треба дивитися, щоб ви не забували в свої планувальники писати особистісні задачі. Тобто з усіх інших сфер життя, які я називала на початку етеру. І коли ви будете планувати, то ви більша вірогідність того, що ви будете це виконувати. Тому що у вас вже з'явиться обіцянка перед собою, що ви сьогодні хотіли це зробити. І тому що як відбувається? Коли ви тільки плануєте робочі задачі, а особистісні задачі не плануєте, у вас з'являється оцей вільний простір, нічим не заповнений. А простір він не буде, не любить бути нічим не заповненим. І ви починаєте вилазити на ваш особистісний простір з робочими задачами. Тому що там же ж нічого нема, там я собі нічого не запланувала, там я собі нічого не вигадала, що я приємне сьогодні зроблю для того, щоб моє тіло було здоровим, займусь спортом, наприклад, піду на танці. Що я зроблю для того, щоб е, розвинутися як особистість, запланую якесь навчання, подивитися якийсь вебінар, послухати якийсь подкаст.
Якщо я не запланую час з сім'єю, і ми не назначимо, наприклад, з моєю коханою людиною там якусь спільну вечерю або просто поспілкуватися і провести вечір разом, то в мене немає ніяких планів. У мене немає сьогодні нічого гарантованого, що я буду робити. І ви скажете: окей, сьогодні вечором я нічого для себе не запланувала, а роботи ж так багато, задач так багато навалилося, то краще я сьогодні зроблю, пожертвую своїм, своїм особистим часом, бо в мене там нічого нема. Тому перша моя рекомендація – плануйте ваші особисті задачі. Ваші вихідні повинні бути сплановані. І плануйте приємне, плануйте для себе. Ви плануєте, ви робите це для себе. І якщо ви себе любите, а я думаю, що ви всі себе любите, то ці задачі повинні бути приємними для вас. Отже, плани ваші мають бути приємними для вас. Тобто перша рекомендація – плануйте з усіх різних сфер життя, а не тільки плануйте свою роботу. Друга рекомендація, на що я хочу звернути увагу, це те, що взагалі, от коли у вас є план, коли у вас є точно гарантовано, що ви щось будете робити, вам легше говорити «ні». Вам легше відстоювати свої кордони. Тому ще раз звертаю вашу увагу про те, як важливо планувати, бо це допоможе вам відстоювати ваші кордони і говорити «ні» там, де ви того будете хотіти. Тому що тут також знову ж та ж ідея. Якщо ви бачите, що у вас немає планів на вечір, а керівник, наприклад, приніс якесь завдання, яке ви маєте оперативно зробити, то ви що зробите? Звісно, у вас же ж немає ніяких планів. Ви відкладете свої, свої особисте, своє особисте життя і знову почнете включатися в роботу. І наступна така рекомендація. Дивіться, коли ви плануєте свій день щодня, коли ви виписуєте завдання, коли ви дивитеся, скільки ви часу витрачаєте, коли ви бачите, як можна розставляти пріоритети, коли ви наводите лад в вашій операційній діяльності, це вам допомагає потім бачити об'єктивно взагалі картину вашого життя. Це дає вам фундамент, якщо ви, наприклад, найнятий співробітник, ви можете подивитися дійсно вашу завантаженість. Не в думках думати, о Боже, як багато в мене роботи і жити оцим хаосом. А коли ви випишете ваші завдання, оціните їх по часу, ви об'єктивно побачите, а чи дійсно ви такі завантажені, як ви це, як ви про це думаєте. І у вас вже будуть якби факти для того, щоб дійсно підійти до керівника і поговорити про те, Як оптимізувати ваші робочі задачі? Як ви можете, можливо, частину завдань делегувати? Або якщо ви бачите, що у вас е, дуже багато завдань, ви не можете їх нікому делегувати, то просто підійти і поговорити з керівником. Можливо, ряд завдань, вони просто не ведуть вас до результатів, не ведуть вашу компанію до результатів. Відповідно, ви від якихось ряду задач можете або відмовитися, або їх оптимізувати. Тобто, для того, щоб розуміти, які рішення потрібно приймати для того, щоб гармонізувати власне життя, перше, що треба зробити, взагалі подивитися, а як ви те життя живете. У нас на навчанні Time Management Quest Turbo двадцять один ми якраз і от вчимо вас про те сьогодні, що я говорила. Ми вчимо вас планувати свій день, ми вчимо вас дивитися, скільки часу ви витрачаєте на будь-яку вашу задачу. Вчимо вас виставляти пріоритети, не завершувати, завершувати ваші незавершені справи. І коли ви ось це все робите двадцять один день, то ви, ви бачите просто, ви об'єктивно бачите самі, як ви можете оптимізувати власне життя, як ви можете навести там гармонію, від чого ви можете відмовитися, що вам варто додати, тому що ви сфокусовані лише на роботі. У нас, до речі, в цей понеділок буде стартувати якраз наступний потік цього навчання. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви хочете дійсно розібратися з вашою операційною діяльністю, ви дійсно вже втомилися від того, що ви весь час намагаєтеся щось якось зробити, змінити, а зміни не приходять, то пишіть двадцять один в коментарях після того, як я збережу це відео, або пишіть зразу двадцять один нам в директ, і ми обов'язково більш детальніше вам розкажемо про це навчання. І тому що дійсно на цьому навчанні, на Time Management Quest Turbo двадцять один, ви наводите гармонію власному житті. І, але ми вчимо вам, е, вас, як це робити, а не що вам робити. Тому що що вам робити, ви кожен маєте прийняти рішення самостійно. Тому що кожен із вас має власне індивідуальне життя. Кожен із вас має власне бачення про те, якою має бути гармонія. Що ви взагалі вкладаєте в слово в гармонія. Тому що для когось гармонія – це дійсно працювати по десять годин, і він відчуває, ця людина відчуває себе в гармонії. І виділяти менше там часу на якісь інші речі. І при тому відчувати себе щасливою людиною. А для когось гармонія – поєднати і перше, і друге, і третє. Для когось гармонія взагалі роботі виділяти менше часу, а приділити більше часу сім'ї, наприклад. Для когось гармонія – це е, приділяти більше часу якимсь соціальним проектам, так, і сімейним. Е, тобто тут ви самі визначаєте, яку гармонію ви хочете.
додати в ваше життя. А от інструменти в нашій компанії ми маємо, тому якщо ви хочете навести її, кажу двадцять один, пишіть нам в директ, і ми обов'язково вам більш детальніше розкажемо. Тож, давайте я зроблю підсумки. Якщо у вас є будь-які питання про гармонію, про те, як перестати жити лише роботою, то, будь ласка, задавайте, тому що я бачу, ви активно додаєтеся, слухаєте, але не бачу ніяких запитань від вас. Тож, якщо у вас лишилися якісь запитання, і ви, ви вже маєте якесь конкретне запитання, як ви хочете навести, як вам особисто навести гармонію, або що вас особисто хвилює наразі, то пишіть, будь ласка. А я поки що зроблю підсумок всього того, що я вам сьогодні розповідала. Отже, гармонія в житті і як перестати жити лише роботою. Перше, на що зверніть увагу, яка гармонія в вашому житті саме для вас. Не треба тримати баланс, не треба намагатися, щоб всі сфери життя у вас були ідеальні. Дивіться, в якому відсотку ви хочете направляти вашу увагу в яку сферу життя. Від того дивіться, як ви можете змінювати ваші плани і виділяти більше часу на те, що ви хочете наразі, на що ви хочете звернути увагу і на що ви хочете сфокусуватися. І дивіться в рамках різних сфер життя. Дивіться на вашу фізичну сферу, на вашу особистісну сферу, на вашу сімейну сферу, на вашу робочу сферу, на вашу принципові, духовні, принципові речі, духовний розвиток. Не забувайте на, запланувати якийсь вклад в соціум. І коли ви дивитесь на оцю всю картину, дивіться, куди ви більше хочете направити увагу, які задачі в рамках місяця, куди ви хочете запланувати, і з того вже робіть висновки. Не забувайте щодня, коли плануєте свій день, не забувайте обов'язково, окрім того, що ви плануєте робочі задачі, планувати всі інші сфери вашого життя. Тому що якщо простір буде не заповнений іншими сферами вашого життя, то ви обов'язково вилізете за них своїми робочими задачами. Якщо ви бачите, що ви живете лише роботою, якщо ви бачите, що робочих задач вісім годин робочого дня, а робочих задач на десять годин або навіть більше, виписуйте ваші всі плани протягом дня. Виписуйте все, що ви маєте зробити. Збирайте факти. Після того, як ви зберете ці факти, ви вже зможете зробити висновки. Або частину завдань делегувати, Або підійти до вашого керівника і подивитися, які завдання ви можете оптимізувати, від чого ви можете відмовитися, що вас, які задачі вас ведуть до результату, а які задачі ви просто виконуєте для того, щоб бути продуктивним. От ми в BogushTime не про продуктивність, ми саме про ефективність, тому що будь-яка ваша задача вас має вести до цілі, тобто бути прицільною. Ви маєте фокусуватися, який результат ви хочете отримати, і виходячи з того, дивіться, які задачі ви виконуєте для того, щоб тієї цілі досягнути. Так, пані Інна, я дуже рада теж вам, вас, дуже дякую вам, що ви теж завжди нас підтримуєте. Дуже цінний тайм-менеджмент зарядки. Дякую BogushTime за всі навчання з прицільного тайм-менеджменту і за супер інструмент Богушбук. Інна, дякую, дякую, що ви користуєтесь нашою технологією, дякую, що ви користуєтеся нашим планувальником. Друзі, я так розумію, запитань нема, тож лишилося тільки діяти. Лишилося тільки впроваджувати все те, що я вам сьогодні розповіла. Не забувайте, якщо ви хочете гармонію в житті, ви знаєте, до кого звернутися. Ми в BogushTime вас проведемо, у нас ще є, забула сказати, у нас є коуч, куратор, який двадцять один день перевіряє ваші плани, який дивиться на те, чи гармонійно ви плануєте, який нагадує вам спати, їсти, який нагадує вам от планувати всі оці сфери життя в гармонії. Тож кому актуально, пишіть двадцять один нам в директ, а всі решта просто самі можете, повиписуйте, сплануйте свій день сьогодні, напишіть всі ваші завдання, подивіться, скільки часу ви витрачаєте на ці завдання, подивіться, чи взагалі ви влазите в двадцять чотири години, коли плануєте ваш день. І об'єктивно оцінюйте, що відбувається в вашому житті, не в думках, коли ви в хаосі живете, і тут вам треба щось зробити, тут прилетіло, тут хтось щось попросив. Коли ви плануєте ваше життя, коли ви плануєте щодня ваш день, вам легко відстоювати власні кордони, вам легко казати ні тому, що вам не служить. І вам просто оцінювати ваше життя і приймати рішення, що робити. Тож всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. Гарного дня вам сьогодні, друзі!